Почала вербувати на війну ув'язнених жінок. Наприкінці травня у країні-агресорці звільнили із тюрми групу жінок. Ті невдовзі мають приєднатися до бойових дій в Україні. Про це розповіли у Нью-Йорк Таймс. Наразі невідомо, чи такі дії є поодинокими випадками або пілотною програмою. Ба більше, це може бути початком більшої хвилі агітації, припускають у виданні.
І вже понад вісім років Україна живе без блакитного палива від ворожого сусіда. За цей час відбулася трансформація українського газового ринку, пройшли реформи у «Нафтогазі», а сама національна компанія перестала бути збитковою. До дві тисячі чотирнадцятого року Україна імпортувала газ для власних потреб з Росії на кабальних умовах, вигідних «Газпрому». Нині ж це постачання з європейського ринку або власний видобуток. Після початку повномасштабної війни споживання газу впало на тридцять відсотків. Основний обсяг, а це близько шістдесят відсотків, втратила промисловість. Як результат, попередню зиму Україна вперше пройшла за рахунок власного газу. Відмова від прямих поставок із країни-агресора принесла не лише ринкову, а й енергетичну та політичну незалежність. Нині Україна дотримується взятого курсу, і від початку року Укргазвидобування запустило тридцять шість нових свердловин, зокрема одинадцять високодебітних. За прогнозами міністра енергетики Германа Галущенка, вже цьогоріч наша країна вийде на повне самозабезпечення газом власного видобутку.